Кожен підприємець знає, що шлях до успіху не завжди встелений трояндами. Часто він сповнений викликів, невдач і сумнівів. Але саме в ці моменти важливо пам'ятати, чому ви почали. Мотивація – це внутрішній вогонь, який спонукає нас рухатися вперед, незважаючи на труднощі. Вона може бути різною. Для когось це бажання змінити світ, для інших – прагнення фінансової незалежності або створення чогось унікального. Коли ви стикаєтеся з перешкодами, згадайте про свою мету. Напишіть її на папері, створіть візуальну дошку бажань або просто проговоріть свої мрії вголос. Оточіть себе людьми, які підтримують вас, і пам'ятайте, що кожна невдача – це лише крок до успіху. Ваша пристрасть і рішучість можуть стати джерелом натхнення не лише для вас, а й для інших. Тож рухайтеся вперед, адже успіх чекає на тих, хто не боїться ризикувати.